Всім привіт, ребята! З вами опять я, Мирон шістнадцять К, і це мене відео по Чикенгану. І в этом відео це вже дванадцята частина концептів для легендарного обнову або не легендарної. Ну, короче, когда вийде чотири сім нуль. Ми її очень довго ждемо, поэтому хочу, щоб вона швидко появилась, потому что сейчас же перший травень. Ну ладно, перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені коментар. Мені буде дуже приємно, ну а ми так починаємо. Перший концепт це на новий костюм на Чикена, і це бачимо телевізор. Так. <laughs> Виглядає класно. Ну, думаю, що разработчик це, це може давати, потому что є много якихось мемних костюмах, і поэтому разработчик може це давати. Можна включати ось тут. Следующая концепція на нову оружие. Так, ось це на менюшки така є. І думаю, що вона точно появиться. Есть похоже таке оружие, і вона сто відсотків появиться. Концепт на новий, новий літак. І це бачимо ось такі сани Санта-Клауса з оленем. Ну, це в Мемасосі таке є. Ну, ще думаю, що це не давать, потому що сейчас не Новий рік. Концепт так е, прикольно, переходимо далі. Концепт на нового моба Tall Chicken. Да, ми його очень, очень, очень сильно ждемо. Поэтому разработчик може давати Tall Chicken, а я його до сих пор хочу. Следующий концепт це на прокачування своїх автомобілів і, на, і мотоциклів. Ось, можна поставити пушку, оружие, оружие, щит еще и колеса таке. Кстати, почему на ось цього мотоцикла зелений фон? Концепт так прикольно, очень отлично, прикольно даже конце на відео на разговор такий. Оце я не якщо це добавить в якому сервері я зайду, то м, буду завжди щось говорити, я буду завжди щось говорити, а другі игроки так. Це очень полезно, ребята. Концепт так прикольно, переходимо дальше. Переходимо к моїм концептам. Перший концепт це на ось такого м, скин. І це бачимо якийсь монстр. Бачимо ось такий він. С- е, Чотири глаз ось тут. І ще два ось тут.
Шість виходить. Ще бачимо, у нього якась така рука і зуби такі. Коротше, це похоже на Кіліві. Так, якщо ви не знаєте, то Кіліві це похожий персонаж на Хагі Вагі, так. Поэтому його могло давати. Следующий концепт це на нову машину. І це бачимо, це ролики, даже саме написано ролики. Це реально, ми будемо просто кататися на роликах на ногу. Я представляю, когда мы будем врезаться. Ну, концепт так прикольний, ну, думаю, ну, жаль, що розробник такий, і у нього своя гра. І він це сто відсотків не добавить. Концепт на наклейки в Чикен Ган. Так, ось такий. Ось на золотий пістолет. Ось такий чикен нарисован. Концепт так прикольний, переходимо далі. Концепт на нового моба алігатора із Брак Чикена. Уже всі забули про цього моба, а я його до сих пор жду. І останній мій концепт це на нове обличчя для робота. Ось таке розбита. І, а і ще хтось отут сидить. Не, мені я не нормально бачу, потому що ось таке качество жуткое. Ось щось з чикеном і свиньою і ті. Ну, це все. Мені понравився більше всього прокачка автомобілів, м, ем, костюм в виді телевізора, нове обличчя і нові машини. Ну, машину. Це, думаю, все. Може, розробник із цих концептів ми хоч один добавить. Ну, це все. З вами був я, Мирон шістнадцять. Всім до побачення!